Не так давно українцям відкрили доступ до розширеного формату підписки PlayStation Plus. Певне, основною перевагою прокачаної підписки став доступ до чималої бібліотеки безкоштовних ігор, яку регулярно оновлюватимуть та розширюватимуть. А щоб ваші очі не розбігалися від побаченого, ми виділили 15 вартих уваги проєктів з цієї бібліотеки. Там ще чимало крутого, та цей перелік може стати вдалою відправною точкою для вашої мандрівки. Ghost of Tsushima чарує з перших митей. Чарівно змальований студією Sucker Punch японський острів Цушима до того милує око, що, ймовірно, до кінця гри ви не скористаєтеся швидким переміщенням. Зависнути на кілька десятків годин у визвольному поході проти монгольських загарбників тут вийде тільки так. А між тим знайдеться час і в гарячих джерелах поніжитися, і віддати шану місцевим храмам. Цей проект захоплює подачею допоміжних активностей, адже попри відсутність значимої нагороди в окремих, те й діло тягне звернути з дороги та порозвідувати місцеві таємниці. А якщо у вас PS5, то Ghost of Tsushima Director's Cut – це ще й можливість відчути на собі, певне, найкращу на сьогодні реалізацію можливостей DualSense. Кіно та відеоігрову версії «Вартових галактики» поєднує те, що це зразкові приклади якісної подачі історії одразу з п'ятьма головними героями. Так, ігровий фокус помітніше зміщений у бік Пітера Квіла, Стар-Лорд. Але ігролад в Marvel's Guardians of the Galaxy, попри свою приємність, далеко не основне. Адже музичний супровід, режисура і діалоги відкидають його на задній план. Важко порахувати кількість ситуацій, коли я просто відкладала геймпад у бік та слухала. Слухала, як ракета підколює Гамору і сперечається з Грутом, як Дракс вчергове висловлює свої підозри щодо новенької, як на фоні драйвово грає музика. Тут таки варто зупинитися, бо піду перепроходити. Uncharted можна без сумнівів назвати найкращою серією пригодницьких ігор сучасності. І якщо ви раптом власник PS4 або 5 і досі не грали останні частини серії, то це варто виправляти. Так, Sony поскупились та додали до підписки тільки базові версії з PS4. Однак навіть вони виглядають до того класно, що ви будете щиро здивовані, коли глянете дати їхнього виходу. Тож вперед на пошуки скарбів минулого. Завдання гойдатися Нью-Йорком туди-сюди протягом десятків годин звучить як робота для справжнього супергероя. Тож вдягайте один з купи доступних костюмів та гайда боротися зі злочинністю у грі Marvel's Spider-Man та самостійному аддоні Miles Morales. Адже суперзлочинці самі собі пик не натовчуть, а місто від їхніх злодіянь рятувати потрібно. Якраз дорогою вийде зібрати різних пам'ятних дрібниць, пройти серію тренувань та отримати кілька разів прочуханки, щоб було з чого уроки засвоювати. Крім іншого, Marvel's Spider-Man – одна з небагатьох сучасних історій про досвідченого павучка, що не перший рік бореться зі злочинністю та власним графіком. Тож спостерігати за таким Пітером особливо цікаво.
Red Dead Redemption 2 – це проект, до якого страшно підступитися. Тому що коли він затягує вас у свої тенета, то ви втрачаєте лік часу та не помічаєте, як минають десятки годин за полюваннями, риболовлею та пошуком найкрасивішого фасону сорочки. Через свою неквапливість він може сподобатися не всім, та насичення тутешнього світу дрібними деталями та неочікуваними історіями підкупляє. А за підпискою наважитися на знайомство навіть простіше. Не часто вдається потрапити на roguelite Bullet Hell у 3D-просторі, та Returnal реалізує цей концепт особливо якісно. Сповнена таємницями планета манить повертатися до неї ще й ще, щоб врешті показати тутешнім ракам, де їхні земні родичі зимують. Не слід очікувати від проекту неймовірної історії, адже це проект про відточений до деталей ігролад з відстрілом інопланетної живності на локаціях, де вкрай рідко виходить знайти безпечну місцину. І якщо вам бракує самітньої гри, до якої можна вертатися ще і ще, щоб подовгу відточувати власні навички, не сильно завантажуючи голову сюжетними деталями, це вартісний вибір. Останній проект Хідео Коджіми дивує своїм форматом. Ідея неспішно, меланхолійно бродити десятки годин порівняно пустим світом зі складним ландшафтом, несучи за спиною купу коробок та без можливості увімкнути собі музику, викликає питання. Та Kojima Productions вдалося знайти одразу набір елементів для Death Stranding, що оплітають цю ігроладну базу своїми нитками та надають їй привабливої форми. А часом так і тягне неспішно помандрувати кудись, сидячи на канапі та літаючи поміж своїх дум. Remedy хотіла створити оповнену таємниць гру, де елементів, що викликають у гравця питання, більше, ніж йому дають відповідей. І в них вийшло. Та ще й поставили вони це на рейки з супердинамічних перестрілок від третьої особи, в яких можна буквально рознести півлокації та вирвати шматок найближчої стіни, аби розбити скроню найближчому противнику. Доводити, хто тут справжній директор, ще ніколи не було настільки захопливо, як у Control. Якщо вам забракне підозрілих предметів у Control, то обов'язково відправтеся на дослідження космічної станції Талос. Після цього ви не раз пожалкуєте, що купили собі набір однакових чашок. Prey нерівномірна у своїй крутості, і останні сегменти гри засмучують на фоні початку. Втім, навіть за цих умов це один з найпривабливіших ігрових світів останнього десятиріччя. А який пам'ятний у проекту візуальний дизайн, засмучуватися залишається хіба тим, що у комплект не входять доповнення, адже Mooncrash теж вкрай варта знайомства самостійна гра. Перелік доступних за підпискою PlayStation Plus Extra ігор не міг обійтися без інтерактивного артбуку Bloodborne. Ця гра спаскудила нервів мільйонів геймерів і разом з тим подарувала натхнення десяткам мільйонів митців. Прекрасна і жорстка водночас, вона турує шлях до наших сердець манівцями, обираючи найгустіші терні, лиш би залишити слід побільше. Підіть ну і розкажіть, скільки часу у вас забрали битви з першими босами.
Якщо Uncharted бере вас за руку і садить на вагонетку американських гірок, яка сама везе вас до незвіданого, то Outer Wilds дає вам будматеріалів і каже турувати маршрут самотужки. І за цим процесом вам доведеться дізнатися чимало та побудувати власну павутинку теорій здогадок. Зате яка нагорода пізнання очікує по завершенню. Якщо бібліотеці PlayStation Plus Extra чогось і бракує, то це проєктів про механізми, що роблять врум-врум. На жаль, Sony поки не додали туди жодної з частин Gran Turismo, а з присутнього мені найбільше гріє серце Trials Rising. Відчайдушні поїздки по хитро спроєктованих треках з запальною музикою та флешбеками до юності, де я подовгу мучила на кнопковому телефоні Gravity Defied. Якщо перший час у вас складатиметься враження, що нічого складного тут немає, то не кваптеся з висновками, адже Trials Rising приховує стільки шарів складності, що ваші пальці благатимуть про помилування ще до завершення основної кампанії. Котики, ня. Мандрувати котиком, маючи виділену кнопку для нявкання – супер ня! У процесі вийде ще й килимів подерти та трішки посплюнькати обабіч робомузик. Stray чарує з перших митей і за свою порівняно коротку тривалість встигає сповна розкритися, не скочуючись у самоповторення. Це справжня перлинка бібліотеки PS Plus Extra, і пропускати її точно не варто. Поки фанати PlayStation завмерли в очікуванні свіжої глави у історії перемазаного попелом спартанця Кратоса, можна нарешті ознайомитися з минулим епізодом серіалу «Чоловік кричить та трощить голови богам». Досліджувати тутешній світ приємно, і хоч бойова складова по-справжньому розганяється лишень ближче до останньої третини гри, жбурлятися сокирою не набридає, хоч ти трісни. Та й чому б не проспостерігати за епічністю зображуваної історії? Скільки б Даніель Вавра не бив себе у груди щодо реалістичності Kingdom Come Deliverance, проект, напевно, доводить тільки одне – геймери часом люблять страждати від ігрових умовностей. Адже назвати легкою мандрівку в середньовічну богемію мій язик не повернеться. Хоча запам'ятовується ця подорож надовго. Ще пак, стільки трястися на коні, аби тебе побили палками якісь лісові бандити та відкинули в історії на 2-3 години. Автор тексту Владислав Папідоха. У мікрофон муркотіла Майя Ведернікова, а збирав усе це докупи з клаптиків хтось з наших талановитих новачків. Через блокування сторінки фонду «Повернись живим» на Патреоні ми вирішили бойкотувати цю платформу. Дякуємо, що підтримували нас весь цей час. Тепер треба так само підтримувати хлопців та дівчат, що боронять наш з вами спокій та життя. Реквізити рахунків, на які можна задонатити фондам та напряму Збройним силам України, будуть у коментарях під цим відео.
Якщо ж ви все ще тут і хочете допомогти команді PlayUA випускати більше контенту, станьте нашими спонсорами прямо на Youtube або на Buy Me a Coffee, як це вже зробили люди, імена яких ви бачите на екрані. Окрема гіперподяка нашим відважним отаманам Ярославу Триф'яку та Данилу Рум'янцеву, а також промені милості та вдячності рожевим булькам Олексію та Коростенському. До нових зустрічей! Па-па! Відчайдушні поїздки по хитро спроєктованих. <laughs>